Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Чи задоволені виступом команди у першому півріччі цього сезону?
Ну, сто відсотків ні. Ми намагалися не втратити те, що було в позапрошл... навесні. Тобто боротися за першу п'ятірку, але ще раз кажу, є наше бажання, є дійсність, де декілька питань, які ми не змогли вирішити. Зараз я не буду про них казати, але не дорахувалося дуже багато очок. Це залежить від нас, це залежить від хлопців, від команди і від клубу. Будемо намагатися це робити в, у другому кругі.
Кого з втрачених перед сезоном гравців найбільше не вистачило та хто з новачків найкраще себе проявив?
Ну, якщо казати по лінії атаки, то, мабуть, це хлопці, які пішли. Будемо казати про Багунова, будемо казати про Мараренка і будемо казати про Салабая. Мабуть, так. Це хлопці, які дають креатив в атаці, бо все, що ми робимо, це до карного майданчику, а далі повинно бути хлопці, які вміють це робити, це, а вони стоять гроші. От. Якщо казати за цю команду, то по ходу сезону вход хлопця Гільермо з Бразилії додав нам, як мені здається, більш, більш-менш, скажімо так, той роботи, яка потрібна на тренуванні. Це Женя Ярмак і хлопці, які прийшли з оренди з Олександрії. Я буду казати і про Матюшенка, і про Кобзаря, так що є з ким зараз працювати, подивимося, як далі буде.
Які завдання стоятимуть перед командою на другому етапі?
Ну, зараз вже завдання залишитись в першій лізі, тому що там вже команда, яка, команди, які виступають в групі А, вони більше очок набрали. Буде, буде дуже, для нас, для клубу, повинна бути дуже ретельна пауза по підбіру хлопців, футболістів, для того, щоб ми ці задачі рішили.
Коли у вашої команди буде відпустка, збори та чи маєте намір брати участь у зимових турнірах?
Почну з останнього. Братиму участь, тому що, ну, скажімо так, казати про базу нема, казати про те, що у нас все ж таки бюджетний клуб і грошей не так багато, щоб заїжджати на збори, на, на довгі збори, тому будемо намагатися брати участь у змаганнях. Коли буде, коли будемо збиратися, давайте подивимось, коли буде початок другого кругу. Якщо це буде, там, скажіть мені, в квітні, да, то пізніше, якщо це буде в березні, то раніше. Але ще, ще раз кажу, зараз треба трохи видихнути, десь тиждень-два, і потім вже будемо з керівництвом розмовляти, як рухатися далі.
Хто може залишити команду та які позиції потребують підсилення?
Я думаю, що кожну ланку по одному гравцю то сто відсотків, так що можемо казати про п'ять, п'ять хлопців, чи п'ять футболістів, чи п'ять майстерних футболістів. Ну, подивимось. Ще, ще раз кажу, не все залежить від, наш, від тренера, від тренерського штабу, не все багато залежить від фінансової можливості. І будемо казати, хто буде більш міцніше і у кого будуть стояти завдання більш вищі, ніж за нас, то вони будуть брати, ну, скажімо так, кращих хлопців. Ми будемо брати те, на що ми будемо спроможні, якщо у нас будуть кошти.
Ну і звернення до вболівальників, що б хотіли сказати.
Ну, перше, це подяка З С У, це сто відсотків, бо це ми робимо свою справу, яку вміємо робити завдяки, завдяки їм. Болівальникам, ну, хотілося б, щоб вони повернулися на трибуни, але ж ми розуміємо, в який час ми живемо. Тому дивіться нас на платформах, вболівайте за нас, ми гарна команда.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.